Брат Богдан уже згадував римську монету. Сьогодні ми будемо читати історію із життя і служіння Ісуса Христа, де також згадується римська монета. Це історія записана в Євангелії від Матвія, 22 розділ із 15 вірша. Декілька слів про контекст самої історії. Ісус Христос, знаємо, прийшов в Єрусалим, знаходився у храмі, проповідував, розказав декілька притч для народу, для священників, для старійшин. І далі описується, як до нього посилають тих, які його спокушають. І так, з 15 вірша і нижче 22 глави Євангелія від Матвія. Тоді фарисеї пішли і умовлялися, як зловити на слові його. І посилають до нього своїх учнів із іродіянами. І кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу справедливо, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому. А він каже до них: Чий це образ і напис? Ті відказують: Кесарів. Тоді каже він їм: Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. А почувши таке, вони здивувались і, лишивши його, відійшли. Дуже відома фраза, яка тут згадується: кесарю кесарю, а Богу Боже, яку часто употребляють навіть люди, які далекі від Бога, і вони знають цей вислів. Декілька слів розберемося, взагалі, що за ситуація і що ж хотів сказати Ісус Христос цим виразом. І так, перше, фарисеї, які почули оці притчі перед цим, які сказав Ісус Христос, і вони зрозуміли, що Ісус про них говорить.
Ісус їх через притчі облічив, ми знаємо, там декілька притч, там про двох синів, слухняного і неслухняного, про виноградарів злих, і про весілля, на яке запрошував один цар, який робив весілля для свого сина. І в цих притчах вони побачили, що Ісус відкриває правду про них. І після цього вони шукають, як його зловити на слові. І так вони беруть своїх учнів, посилають, і посилають їх, як тут написано, із іродіянами. Ну, про фарисеїв ми вже трохи знаємо. Це була така релігіозно-національна така організація. Чи секта ще її називають. Тобто вони, як би сказати, <clears throat> дуже сильно ревнували по закону Моїсеєву, знаємо, і про свій народ, про свою культуру, про свої традиції ізраїльського народу. Згадуються також іродіяни. Хто це такі? Це інша, але вже більш політична партія, але політична така із якимось таким інтернаціональним підходом. Тобто вони, як би сказати, сьогодні б сказали, проєвропейська така партія. Тобто вони підтримували також не тільки свої якісь ізраїльські чи єврейські погляди, але ще й дуже приймали також і римські якісь настанови, укази і всі речі, які продвигали. Чому вони від цього залежали? Ну, мабуть, мали з цього великий зиск. І <clears throat> оці дві таких організації, партії, які взагалі в такий час вони мали якісь великі розбіжності доволі, тому що самі фарисеї більше про національні інтереси переживали. От, і так як зараз це відбувається, знаєте, є такі спори і разногласия. Але коли йшлося про Ісуса Христа, бачимо, що вони об'єдналися. У них з'явився новий ворог. Знаєте, коли нема ворога, то між собою воюють, а потім з'явився новий, об'єднуються, і Ісус Христос для них був ворог. Ми бачимо також <clears throat> пізніше, Ірод і Пилат також стануть друзями, хоча теж різні представники різних влад теж між собою не зовсім дружили, але коли йшлось про Ісуса Христа, написано, що вони стали друзями. От. Тому маємо розуміти про це. Отакий був контекст історичний, дві оцих організації об'єднались для того, щоб знайти, в чому звинуватити Ісуса Христа. Посилають до них своїх учнів. І що говорять їм сказати? Вони приходять і кажуть Ісусу Христу так: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий». Перше. Наставляєш на Божу дорогу правдиво. Друге. І не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Зовсім правильні речі вони говорять. Вони говорять, що ти справедливий, визнають його це. Вони говорять також, що ти наставляєш на Божу дорогу справедливо, що теж дуже важливо. Тобто вони все правильно кажуть, але вони кажуть це з лукавством. Вони самі в це не вірять, хоча вони це говорять. Вони це говорять для того, щоб розположити його серце, щоб якось його зловити, що він буде давати відповідь. І запитуй, скажи нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Отаке питання, яке вони видумали там, спілкуючись, тобто рішивши його, тобто Ісуса Христа, зловити на слові. І це питання звучало так, що скажеш «да», будеш винуватий, і скажеш «ні», будеш знову винуватий. Якщо скажеш «да», ну то есть потрібно давати податок кесарю, то будеш винуватий перед фарисеями, які свої інтереси національні представляють, і вони звинуватять його перед народом і скажуть: дивіться, цей чоловік підтримує окупантів. Брат уже говорив, що на той час Ізраїль був окупований Римом, і там була римська влада, знаємо, ну і була поставлена, як би сказати, і єврейська влада, яка підкорялася Риму. Тому звинуватили б його фарисеї і сказали, що він, як би сказати, зраджує національні інтереси і винуватий перед народом. Якщо скаже, не потрібно давати податок кесарю, то інша організація може донести владі, що цей чоловік бунтує і Готовить людей до революції, щоб не давали податок для Риму. Тому Ісус, як би сказати, сказавши да і сказавши ні, Він би отримав би звинувачення. Але наш Господь Ісус Христос є живим Богом, і Його премудрість, вона непорівняно вища, чим та премудрість, яку думають, що мають люди. Ми недавно читали із послання до Коринфян, там написано, в Слові Божому написано, що погублю мудрість мудрих і розум розумних відкину. Це ще було написано в Старому Заповіті, це згадується і в Новому Заповіті. Тобто Божа премудрість, вона настільки переважає людську, що вона нічого не важить проти. Тому і слова Ісуса Христа, які були сказані, вони закрили рот оцим людям і дали їм повну відповідь. І так, Ісус далі написано так. Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав, тобто Ісус бачить всю внутрішність сердець людей, кожної людини, незважаючи на те, наскільки вона хитра, лукава, підступна, як гарно вона, можливо, говорить і підступається, але Ісус бачить, і мало того, Він зразу їм це говорить прямо, відкриває. Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Ісус їм прямо говорить, що ви лицеміри, ви говорите неправду, ви говорите то, що самі не вірите. Хоча самі слова, які вони сказали перед цим, були правдиві. Але вони в це не вірили і говорили з лукавством. І далі Ісус говорить відому фразу: принесіть мені, покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому, і він каже до них, чий це образ і напис. Відказали йому: кесарю. Ісус говорить, для того, щоб дати відповідь, запитує чи просить їх принести оцей податковий гріш, про який йшлась мова. Тобто це була монета, на якій була зображення, на якій було кесаря, і був його надпис. Брат говорив, що якщо навіть монета була з золота, там мала одну ціну, але якщо була там на ньому образ кесаря і була надпис, то ця монета ставала дійсно набагато дорожчою. На той час в Римі царював кесар Цезар, Тиберій Цезар Август, який царював з 14 року від Різдва Христова до 37-го, тобто якраз за часів життя Ісуса Христа в тілі на землі. І на цьому гроші, на цьому динарії була його надпис і його зображення. Але ще більше хочу сказати про саму надпис, сам надпис, який був написаний. З одної сторони монети, де було зображення самого Августа цього, було написано так: Тиберій Цезар Август, син Божественного Августа. Розуміємо, да, монета така. А з другої сторони написано первосвященник. Уявіть, як оця монета, які відчуття викликала у євреїв, які платили, які знали живого Бога, і вони знали, хто є єдинственний божественний син, хто такий Бог і хто такий первосвященник. І для них оця монета була, ну, як би сказати, богохульством якимось. Розумієте? Отаке відношення. Ну і тим більше податок, розумієте, давати окупантам, ну, на сьогодні ми можемо зрозуміти, це особливо ті люди, які ближче там до лінії розмежування чи на території окупованій, в такому стані знаходяться, і маєте розуміти, от яке викликало відчуття у євреїв, коли вони давали оцей податок. Тобто для них це було як і богохульство, і як зрада оцих національних інтересів. Тому це питання було дуже чутливе в самій масі народу, і політично, і національно, розумієте. Але наш Господь Ісус, Він відділений від націоналізму, відділений від різного роду політичних цих поглядів, тому що Він є живий Бог, Він любить всіх людей, для нього перед його ліцем, як згадують самі оці люди, які прийшли спокушати, що ти не дивишся на лице ніякої людини, тобто перед тобою всі рівні. І ти не говориш, щоб угодити там одному чи іншому, що для тебе єврей більший, а хтось може менший. Тобто ти не дивишся на лице і говориш всім так, як є. І дійсно перед Господом всі люди рівні. І Господь всіх любить, всіх кличить. Тому Він всіх приймає, але ці люди прийшли з лукавством. І от відповідь, яку він дає далі, Коли вони сказали, що це напис кесарів, Ісус каже їм дуже просто: тож віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. Віддайте кесареві кесареве, а Богу Боже. Що мав на увазі Ісус Христос? Тобто Він не сказав, що той податок, який ви даєте, не потрібно давати. Чому? Ну, сама монета, вона містила зображення кесаря і надпис кесаря. І він просто їм говорить, якщо там є його надпис і зображення, віддайте йому це. Воно не ваше. І він сказав правильно. Це було кесареве, і той податок, пожалуйста, віддавайте. І самий образ і подобу назад йому віддайте. І він не нарушив, як би сказати, тих порядків, які потребували, вимагали уплати податку. Ну і саме головне, що він додав, про що вони не питали, але він додав, що Богові потрібно віддати Боже. Тобто Ісус Христос завжди, як вони самі казали, що ти правдиво наставляєш на Божу дорогу, завжди навіть таких людей, які прийшли з обманом і з лукавством, продовжує наставляти на Божу дорогу. Він говорить, що віддавши кесарю кесаря, ви саме головне не забудьте віддати Богові Боже. Ну, взагалі, що маємо віддати Богові? Про що мав на увазі Ісус Христос? Знаєте, є багато думок різних богословів на цю тему. І саме перше, ми розуміємо, що належить Богові. Взагалі, що ми все маємо в цьому житті, Він все дав. Ми знаємо від початку, що Бог створив небо і землю, на землі устроїв повний порядок, наповнив її всім необхідним для життя людини, посадив сюди людину. Бог, мало того, поставив над усім творінням саму людину, давши повну владу оце все творіння людині, тобто користуйся цим всім. І, як би сказати, все, що ми маємо в житті, воно Боже. Але я так розумію, що Ісус Христос мав ще глибшу річ.
Говорячи ці слова, як монета мала образ кесаря, так само людина, яку створив Бог, має відбиток Бога. Так написано у Слові Божому, що Бог створив людину по своєму образу і подобі. Тобто саме більше, що людина має, це самого себе, тобто своє тіло, свою душу. Саме більше, що ми маємо, так чи ні? Можливо, речі якісь для нас важливі, там дім, одежа, їжа, якісь машини, я не знаю, кого що цінне. Знаєте, воно цінне, але сама більша ціна – це ми з вами. Кожен з нас являється найбільшою ціною в нашому житті. І тому все, що хотів сказати Ісус Христос, що ви маєте віддати себе Богові, що вони не зробили. Знаючи про Бога дуже багато, ми знаємо, що вони знали закон Мойсея, де була відкрита правда про Бога, але вони не віддали свої серця Богові. Вони цього не зробили. Тобто Ісус сказав, що той образ, який на монеті, віддайте кесарю. А то, що на вас лежить, той образ, віддайте Богові. Тобто посвятіть свої тіла, своє життя, свої серця Богові. І це сказав Ісус Христос, я так розумію, розмишляючи над цим місцем. Вони цього не зробили. Але, знаєте, ці слова їх облічили, і вони не мали більше що сказати. Тому що взагалі розмова про Бога, якийсь страх, можливо, в їхніх серцях викликала ще. Хоча вони самі були, як би сказати, мало віруючі чи не віруючі, але все одно, коли йшлося про Бога, вони якийсь страх все одно мали, тому що вони знали історію і розуміли, що з Богом якби шуткувати не стоїть, чи говорити щось проти. І вони, зрозумівши це, розвернулися, як тут написано, почувши таке, вони здивувалися і, лишивши його, відійшли. Тобто відповідь Ісуса Христа їх дуже здивувала. І привела в таке замішательство, і вони не мали що сказати. Вони прийшли, щоб зловити його в слові, щоб видати його потім на суд, обвинити і причинити йому, якщо не якусь тюрму, то смерть. А вони до цього йшли, ми знаємо, пізніше вони зберуться і будуть шукати, як його вбити. І це і раніше було, ми читали із Євангелії. Тобто я напоминаю, що це останні дні життя Ісуса Христа в тілі. Через декілька днів його мають видати, мають розп'яти, і Він помре. Але тим не менше Ісус оцих людей, які з лукавством прийшли для того, щоб заподіяти йому шкоду якусь.
Він говорить Божі слова, що ви маєте віддати Богові Боже. І слава Богу, що ці слова ми маємо, до сьогоднішнього дня читаємо. І цей призив віддати Богові Боже звучить до сьогоднішнього дня для всіх людей. Він говорив це і цим же ж посланим, він говорив це народу, бо народ ще був, це були також слухали священники, слухали старійшини, які там були. Тобто велика маса народу чув ці слова, і до сьогоднішнього дня ці слова звучать. І хай Господь благословить нас, слухаючи слова Ісуса Христа, їх сприймати і сприймати серйозно. Для багатьох людей сьогодні в світі слова Христові нічого не важать. Але, слава Богу, для нас вони мають величезну цінність. Це святі слова нашого Спасителя. І ми їх сприймаємо серйозно. І наші життя, наші тіла, наші душі, наші серця мають бути посвячені. Так як ми, можливо, віддаємо податки, робимо якісь ще речі на землі, яких требує від нас держава, там, наші рідні, близькі. Тобто ми кожному віддаємо державі своє, рідним, близьким своє, сусідам, то, що їм полагається. Але саме головне, щоб ми не забули віддати Богові Боже. Поки є в нас час тут на землі, ми маємо віддавати Богові Боже. Хай Господь благословить. Хто не віддав ще своє серце Господу, можливо, є ще така душа, доки є час на землі, тому що коли ми переступаємо границю вічності, коли ми покидаємо цю землю, такого шансу більше вже не буде. Людина тут на землі рішає свою участь у вічності. Ісус Христос сказав такі слова, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Наше прощення наших гріхів відбувається тут. Ні в якихось там чистилищах, які видумали, чи ще якихось речах. Це людські басні, байки. От. Господь Ісус Христос зве до покаяння, до спасіння. Посвятіть свої душі Господу, і Він воздасть тут вам і у вічності, вічним життям, тою вічною радістю, яка буде у нас перед лицем Господа. Тому нехай буде Господу нашому слава. Амінь.
Амінь.